Рада вітати вас на каналі ilystrray Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. Ліно, Хьонджін, Хан, Паборача. За переклад команді Stray Kids Ukraine. Це керамічна майстерня.
도자기 공방이에요. 도자기 공방 교실 바보라차 세 명의
Майстер-клас з кераміки. Три мембери Паборачі.
네.
Так, влог.
브이로그 하겠습니다.
Ну, починати. Починаємо.
이게
시작합니다.
Починаємо.
빠밤.
Па-бам. Фартух.
앞치마, 뒤치마, 옆치마.
Фартух на спину. Фартух на бік.
그럼 치지 마.
Це жарт? А, це дратує.
자기야,
어,
Любий, так. Ти можеш мені зав'язати?
뒤에 좀 묶어요.
Так, звичайно.
좋지. 어? 야, 어제 영화 기억나지?
Гей, пам'ятаєш вчорашній фільм? Що ви дивились?
뭐 봤는데?
Ми були на прем'єрі.
시사회 갔다 왔는데.
아, 진짜 재밌었어, 근데.
Було справді весело. Це романтична комедія?
로코야?
Так, вона.
연기 진짜 잘했어.
Вона так добре грає.
둠빠, 둠빠, 땀, 땀, 땀.
됐어?
재료를 커팅하는 거는 상당한 의미가 있어요.
네.
어, 한쪽을 이런 식으로.
어.
오.
О, ти дуже добре зробив.
오, 예.
О, так. Якщо ви тримаєте очі на одному рівні, ви можете різати більш прямо.
아, 네.
Все буде добре.
잘하자. <laughs> 잘, 잘해야겠다.
У мене все повинно вийти. Ми втрьох Паборача.
바보라차 셋이서 이렇게 감한 걸 할 줄 생각도 못했는데.
Ніколи не думав, що зроблю щось круте.
한쪽만 잡아다니면 됩니다.
Ти зробив гарну роботу.
어, 스컬하죠.
Так, це був скарб. Оскільки ви таким займаєтесь не вперше, захопіть побільше. Так, ось так. Приблизно три кілограми? Це буде три кілограми? Просто зліпіть велику кулю.
네.
Що це, копалина?
뭐지?
Уявіть, ніби ліпите сніговика і катаєте її ось так.
오.
오, 됐다.
오.
В центр ось так.
아, 우리가 센터는 잘, 정확히 잘 맞추지.
Гаразд, готово. Так добре, працюємо в центрі. У мене не вийшло.
아, 내가 잘못 맞췄어.
А потім б'ємо по глині.
아, 돌려주는구나.
Прибираємо руки і вмикаємо круг.
오.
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 Нахиліться так, щоб глина розтеклася.
갖고 해야 돼요. 이게 이런 식으로.
어.
그거는
Роздавіть її великим пальцем.
어.
Ми можемо поговорити один з одним і допомогти.
아, 네.
지금 도와주세요.
Може, варто зробити гарну картинку?
아니, 그림 한번 만들어줘? 그래야 만들어봐라.
Спробуй.
자기야.
Любий.
그래, 두 손으로. 어.
Йо-моє, любий.
자기야. 어, 자기야.
Так, любий. Відпусти.
놔봐. <laughs> 노는 거야? 밟아.
Натискай.
밟아. 어, 현진아, 좋은 냄새 난다.
Хьонджіне, ти приємно пахнеш.
잠깐만, 나, 나 너무 빨라.
Зачекай, це занадто швидко.
너무, 오.
Швидко, любий, занадто швидко.
너무 빨라.
Хьонджін, ми надто близько, схвильований.
현진아, 너무 가까워요. 설레.
야, 그 중심 다시 잡아야 될 것 같긴 하고.
Гей, думаю, нам потрібно знову сфокусуватися на цьому.
자기야.
Любий, я в порядку.
<laughs> 자기 거
괜찮아.
Він точно в порядку?
괜찮은데? 되게 뾰족한 예술 느낌?
Це дуже гостре мистецьке чуття?
이 안에는 알갱이도 들어있고 공기도 들어있으니까 그게 잘 빠져나올 수 있도록 상당히 공기를 하고 있는 흔들리든 말든 나는 신경 쓰지 않습니다.
Неважливо, вона тремтить чи ні.
흔들리든 말든 나는 신경 쓰지 않습니다.
Це схоже.
뭔가 대단한 걸 만든 것 같은데, 나?
Здається, я зробив щось чудове.
너무 힘드시면 손을 들고 선생님 찬스를 한번 쓰세요.
Якщо вам важко, підніміть руку. Використайте шанс допомоги від вчителя.
예.
Добре.
라스베리가 없어졌어요. 말도 좀 하면서 좀 도와주세요.
아, 나도 오랜만에 가르쳐줘.
Ого, минуло багато часу відтоді, як я це робив, і це справді важко.
너무 어렵다. 잘하네.
Справляєшся?
그렇죠? 올라오죠?
Хочеш використати свій шанс?
쓰셔야 되겠네요.
예.
Так.
선생님 찬스. 검은 거. 검은 거.
어? 어?
어? 그거는, 어, 이거 넣어주세요.
어, 네. 안 돼.
Ні, я не можу.
그래요.
네.
엄매야.
А можна ще води?
저 혹시 물 한 번만 더 주실 수 있을까요? 스폰지로.
Воду для губки. Ви її випили усю чи що? Сталася водна катастрофа.
아, 이래서.
Нічого дивного.
아, 되게 아트 같아.
Це виглядає як мистецтво, Хьоне.
되게 아트 같아요. 고마워.
Дякую. Вау, він молодець.
잘한다.
Ти дійсно молодець.
한 삼십 방울 정도? 그 정도 삼십 방울이죠.
접시요.
Тарілку.
넣을게요. 뭐, 정도에 따라 다르니까.
마, 망했을 땐
Е, що робити, якщо я зазнаю невдачу?
아니요, 이거는
Ти художник, ти так бачиш.
작품나요.
우리 멤버들 이러면서
Як назва вашої групи взаємопов'язано, як мандрівний гончар.
방황하는 도자기 느낌 아니야?
Мені це подобається.
좋아요, 이거.
근데 여기 꽤 남았네요.
Як ти зміг зробити таку маленьку річ?
야, 근데 조그만 게 어떻게 만드냐? 어? 나 방금 잘했어.
Я щойно почав робити. Я ліплю це прямо зараз?
<laughs> 나, 나 그린다고 있었는데 지금. 아, 오케이, 오케이.
О, гаразд. Джеку, повернись!
어, 멋있는데?
Виглядає круто, схоже на помідор.
약간 토마토 같은 느낌. <laughs> 맞아요.
Правильно, сьогодні я робив помідор.
제가 오늘 만들 건 토마토였습니다.
Вау, це дійсно так важко?
아니, 이쪽으로 이쪽 밀고 이렇게 꼬집는 게 아니라 여기 면으로 면으로 이렇게.
Ось і відповідь.
온다고 했는데, 아, 안 돼!
오!
안 돼! 안 돼!
І я так старався. Добре, Джеку.
나이스다.
Раніше ти казав мені компліменти, подивимось, що зможеш ти зараз.
아까 포장 잘해줬으니까 한 번 더 해줘, 포장. 아니, 기계가.
О, машина?
제가 한번 살려볼게요.
Я спробую врятувати це, спробую ще раз двісті.
어? 어?
완성.
Це кінець. Ні, я зможу це зробити.
아니, 아니야. 나 할 수 있어.
Я зроблю це.
할 수 있어.
Вчителю, я спробую ще раз.
선생님, 제가 한번 해보겠습니다. 선생님 열심히 가르쳐 주셨으니까.
Вчитель доклав багато зусиль, навчаючи нас.
아, 틀어진다.
Він зламався. О, серйозно, ця частина.
아, 나 근데 진짜 여기서, 여기서 항상, 항상, 항상 여기서 망해.
Завжди, завжди, завжди зазнаю невдачу.
어, 뭔가,
Ой, щось. Щось виходить.
뭔가 됐다. 어때? 여기다 레몬 깔을 수 있겠지?
Що ти думаєш, міг би тут подрібнити лимон?
어, 좋은데? 그치?
О, це добре.
괜찮지?
Непогано, скажи.
약간 그 냄비 뚜껑 같은 느낌.
Виглядає як кришка для кастрюлі.
아, 이거 암모나이트, 암모나이트.
Це амоніт, амоніт.
화석 느낌.
Виглядає як скам'янілість.
화석 느낌.
Це гарно, також схоже на абалон.
약간 전복 느낌도 나고 되게 좋은데. 주라기. It's, it's from 주라기.
Юрський період.
응.
Що ти збираєшся робити?
뭐 만드실 거예요?
저요?
Я?
어, 쌈장 그릇이요.
Тарілку для соусу самджан.
한 장
Тарілку для самджан?
됐어요.
Можна я тобі палець в ухо засуну?
귀에 손 넣어도 돼?
안 돼.
Ні.
스스로 했다는 게 엄청 대단한 거예요. 이거는 진짜 기자기를 안 배우고서는 할 수 없는 형태.
Залишайся спокійним. Це схоже на тарілку для салату.
그거, 그거. 사, 사라다 접시.
Тарілка для салату.
사라다 접시.
Я думаю, я задоволений цим.
아, 저는 여기서 만족스럽습니다.
그래요?
예.
그러면
Дякую.
아유, 감사합니다. 멋있, 멋있네요.
뭔 소리가 딱 났어요.
멋있는 것 같습니다.
Я думаю, що це виглядає круто. Ось це і є цивілізація.
예, 이거 문명이에요, 문명.
그쵸. 이제 한 사천 년 뒤에 발견된 문명이긴 할 것 같아요.
Цивілізація, правда? Якщо це буде виявлено через чотири тисячі років, то, ймовірно, це буде цивілізація. Але якщо мої роботи і роботи вчителя з'являться одночасно...
근데 같은 동시 때 이것과 저게 나오면은 <laughs>
Я закінчив.
어?
Я закінчив. Ти закінчив?
다 했어? 어, 예쁘네.
О, це гарно.
멋있는 것 같습니다.
Вау. Я не думаю, що тут є з чим допомагати.
아, 못생겨졌어.
Тепер стало негарно. Це було гарно, коли я робив раніше.
이렇게 했을 때 이뻤는데.
Дякую за вашу гарну роботу сьогодні.
아, 감사합니다.
Дякуємо. Це було справді весело. Це було дуже весело. Вітаю. Вітаю.
안녕하세요.
Вітаю. Вітаю. Любий та любий, як вам сьогоднішній майстер-клас?
자기야, 도자기 어땠어?
Мені було дуже весело.
나는 너무 재밌었어.
어, 나 근데 도자기 만들어 본 기억은 있거든.
Пам'ятаю, я колись робив кераміку. Коли був малим?
응, 어렸을 때?
Так, на екскурсії.
현장학습 가가지고
Скільки тобі років було?
몇 살 때?
Коли я був малим.
어렸을 때,
몇 살
Скільки років тобі було? Коли
어렸을 때
몇 살 때?
я був малим. Скільки років? Хочеш дізнатися, чому паличок дві?
젓가락이 왜 두 개인지 알려줘?
그러면 내가 내가 형한테 직접 물어보지 않을게.
Я не буду питати тебе прямо.
몇 살 때?
Скільки років тобі було?
<laughs> 몇 살 때?
Скільки років тобі було? Зроблю з тобою їжачка.
고슴도치로 만들어버릴 테다.
Що у мене таке вже?
네, 저요? <laughs> 손이 다 불었어.
Мої руки набрякли. У мене теж.
나도 왜 불었지?
Цікаво, чому?
계속 물에서
Тому що ми довго працювали з водою.
도자기 하고.
Але
아니, 도자기
아,
гончарство було веселим.
재밌더라, 근데.
그치?
뭔가 계속 거기 딱 집중하게 되는 느낌?
Правда, воно змушує мене зосередитись.
약간 진짜 이걸 힘으로 하는 게 아니고 진짜 테크닉으로 하는 느낌이어가지고.
Не можна просто застосовувати силу. Треба мати техніку.
어.
같이 다니자.
Ходи разом зі мною. Мені і так добре.
괜찮아.
<laughs> 난 망했어.
Мені не вдалося. Мені теж.
나도 망했어.
Хьона, ми знали невдачу.
형, 나도 처음 했을 때 망했어.
Коли робив це вперше, мене теж не виходило.
어?
Що кажеш?
뭐라고?
아니야.
Ні, нічого. Ти зазнаєш невдач?
넌 망할걸?
Хан невдача.
망한. 망한.
Хан невдача.
괜찮아, 괜찮아.
괜찮아. 링링링링링 링링링링링. 나는 팬미팅에서 그 챌린지 같은 거 할 때 재밌었어.
Я думаю, що челендж, який ми робили на фанмітингу, був веселим.
약간 간만에 뭔가 다른 춤추는 기분이었어.
Було відчуття, наче ми танцюємо щось нове вперше за деякий час. Я знаю, але немо-немо, серйозно.
야, 네모네모가 진짜 그 안무를 이제 미리 받아서 따잖아, 우리가.
Ми заздалегідь пішли вивчати хореографію.
이게 안 나와.
І ця частинка дуже важка.
네모네모 네모네모 싸.
이러다가, 이러다가 바로 이게 나와야 되는데, 우리가 손가락을 잘 안 쓰잖아, 안무가.
Після цього ми повинні ногами зробити ось це. Ми зазвичай не використовуємо пальці в наших хореографіях. Щось принесли.
뭐 나왔다.
트러플 오일과 소금 후추를 간을 한 가리비 간장이고
와.
어.
일반 대엽살이고
Це великий жирний шматок тунця.
어.
아마에비라고 해서 안새우고요. 트러플 오일과 소금 후추를 간을
Так, дякуємо.
감사합니다.
잘 먹겠습니다. 사장님 성함이 김승자 민자 씨.
Пане, вас звати Кім Синмін?
어, 멤버랑 똑같네.
Ого, таке ж ім'я, як одного з наших мемберів?
잘 먹겠습니다.
Смачного!
잘 먹겠습니다.
Смачного!
안키모.
Анкімо!
어, 사장님 성함, 성함이 김승민.
Вау, власника звати Кім Синмін.
승미 데리고 와야겠다.
Я маю привезти сюди якось Синміна. Я думаю, що Синміну сподобалося б це місце.
아니, 뭔가 김승민 형이 되게 좋아할 것 같다.
Любий?
아.
음!
Хану, з'їж морське вушко.
야, 하나 여기 전복 먹어라.
고맙다.
Дякую. Вау, це смачно виглядає. Чи знаєте ви, що коли ви в суші-ресторанах, шеф-кухар, який готує суші,
아, 그거 알아? 초밥, 이제 막, 초밥집을 가잖아. 응. 그러면 이제 초밥을 되게 만드신 장인분들이 계실 거 아니야.
응.
그분들은 초밥을 딱 내주자마자 거의 일, 이 초 내로 먹는 걸 되게 좋아하셔.
віддає перевагу клієнтам, які їдять суші одразу після того, як їх було подано. Вони навіть піклуються про температуру і час, коли треба їсти.
그 사람들이 그것까지 신경 쓴대. 그 온도, 지금 먹어야 되는 타이밍, 온도랑 이런 거 신경 써서 만든대.
음.
Вау, як ти це помічаєш?
와, 어떻게 신경 쓰지?
그래서 나 사진 찍고 싶은데 괜히 그 말 들으니까 눈치 보여서 사진 못 찍고 그냥 바로바로 먹거든.
Тож навіть якщо я хочу зробити фотографію, навіть не знаю чому, але мені стало ніяково, тому я не зміг зробити фото і одразу почав їсти. Ти трохи сором'язливий?
살짝 소심하네. 음! 음!
음!
맛있는데?
Це смачно. І не кажи.
아, 이거
우리 뭐
Дуже добре пахне.
향이 되게 좋아. 먹어, 먹어.
어떤 거?
내 챙겨줘야 된다니까?
Я казав, що маю про тебе так дбати. Приємно жити разом. Приємно жити разом, каже.
잘 맛이 나요.
Спробуй з морськими водорослями.
야, 이거 먹어봐. 이거 김 싸서 먹어봐, 이거. 진짜 맛있어.
이거만?
어.
Занурити в соєвий соус?
간장 찍어서?
Так, трохи.
음! 음!
와사비 너무 많이 넣었어.
Я поклав забагато васабі. Ми ж Паборача?
우리가 바보라차잖아.
У світлі нашого імені.
바보라차에 좀 어울릴 만한 바보 테스트를 오랜만에
Ну, пройдемо тест на дурника.
음.
해보자.
Тест на дурника?
바보 테스트?
Мій ай к'ю, ймовірно, набагато вище порівняно з минулим.
무슨 옛날보다 아이큐 많이 올라갔어?
자, 캠퍼스를 다섯 번만 해봐.
Спробуйте п'ять разів сказати кампус.
캠퍼스, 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 캠퍼스.
Кампус, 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 кампус.
세 번 더.
Ще тричі. Кампус, кампус, кампус.
캠퍼스, 캠퍼스, 캠퍼스.
Що використовувати для вимірювання кутів?
각도를 잴 때 쓰는 각도의 기호는?
Транспортир.
각도기?
Компас.
컴퍼스.
Гей, чого ти?
야, 뭐야, 너 왜 바보라차 탈탈라 그러냐?
Ти що, намагаєшся піти з Паборачі? Я геній.
나 천재라니까?
Є три країни – А, Б і С.
에이비씨라는 세 나라가 있어.
Країна С.
C라는 나라에서 비행...
Зачекай, краще корейські літери.
잠깐만, 가나다로 해줘.
О, ти не такий вправний в англійській?
아, 영어 약하지?
Хто є зробив? Отже, є три країни – один, два і три.
가나다라는 세 나라가 있는데 가라는 나라에서 비행기가 출발을 해서
З третьої країни вилітає літак до другої країни.
응.
가라는 나라로 갔는데 그
응.
Скажімо, цей літак розбився на кордоні між країнами один і два.
비행기가 가나 나라의 국경선에 추락을 했어. 응.
Де тоді поховають тих, хто вижив?
그럼 생존자를 어디에 묻어야 될까?
Хіба ми не проходили його давно?
어머니 이거 옛날에 하지 않았어요?
했어?
Проходили? Так. Навіщо ховати тих, хто вижив, дійсно?
생존자를 왜 묻어요? 생존자를 왜?
Хьонджіні, прийди до тями, ми вже його проходили.
어, 이거 했었어.
Ми проходили його в прямому етері.
이거 라이브에서 했었어, 그때.
맞아 맞아 라이브에서 했어.
Так, це було в прямому етері. Гаразд, тоді акровірш з Кимбуні.
자, 금붕어 삼행시 금지 한번.
Назвіть мені літери.
금,
Ким отримав новину, що в п'ятницю?
금요일에 누가 그러는데
붕,
Бун.
내가 웃긴다고.
Я роблю цю частину.
어.
Бун.
붕. 아니,
О, це ти робиш, не так?
못 뛰는 거지? 자, 내가 금붕어 삼행시 지어볼게.
Гаразд, акровірш з золотою рибкою. Назвіть мені літери.
지어봐.
Ким отримав новину, що в п'ятницю?
금. 금요일에 누가 그러는데 붕.
Бун.
붕어랑 너랑 아이큐가 똑같다며?
Кажуть, твій ай к'ю такий же, як у рибки?
어.
어, 똑같대.
Як у рибки. Це дійсно цікаво. Скільки нам було років, коли ми грали в ці ігри?
우리가 그때 게임 했을 때가 몇 살이었지?
어?
Мені було приблизно двадцять три.
한 삼, 스물삼 세 됐을까?
한 일, 이 년 전 아니야, 근데 그럼?
Хіба це не було рік ще два тому?
스물세 살일걸 그때?
Зараз ми набагато доросліші.
좀 많이 컸어, 우리가.
Я швиденько схожу до вбиральні.
나 화장실 한번 갔다.
О, я тоді з тобою.
어, 나도 갈래, 그럼.
Мені піти з вами?
화장실 어디야?
야,
Хей.
Привіт, що таке?
너랑 같은 성함을 계신 직원분이 계셔.
Співробітник тут має таке ж ім'я, як і ти.
전화 한번 해볼래?
Хочеш подзвонити йому?
О, звичайно.
Як з ним зв'язатися?
전화해드리면 되지?
О, просто.
어, 아, 그냥 그 동명이인으로서 반갑다는 나...
Скажи, що ти радий, що є хтось з таким іменем.
<laughs>
Звичайно.
Це Синмін з нашої групи.
저희 팀의 승민이에요.
О, гаразд. Хочеться привітатись?
아, 인, 인사 한번 해보실래요?
Так, вітаю.
Вітаю, в нас однакові імена.
У вас гарне ім'я.
<laughs>
Це гарне ім'я. Будь ласка, приготуйте хлопцям смачну їжу.
Звичайно. Ура!
아싸.
Попіклуйтесь про них.
Так, дякую. Що ти робиш?
야, 뭐해?
Я їм фрукти.
과일 먹고 있다고?
Ти їси фрукти?
Так.
Ти в гуртожитку?
숙소야?
Так.
Чому ти звучиш хворим?
너 목소리가 왜 이렇게 안 좋아?
Я намагаюсь бути спокійним.
А, гаразд.
아싸.
우리 바보 테스트.
Чи пройти нам тест на дурня?
어. 마법의 문. 늘 빚쟁이에게 쫓기고 있던 한 남자가 어느 날 운전을 하고 있었습니다.
Чарівні двері. Одного дня чоловік, за яким гнались лихварі, їхав у авто.
아, 잠시만, 나 딕션이 좀 안 좋았던 것 같아.
Зачекайте, я не думаю, що моя дикція була гарною.
<laughs> 늘 빚쟁이들에게 쫓기고 있던 한 남자가 어느 날 운전을 하고 있었습니다.
Одного дня чоловік, за яким гнались лихварі, їхав у авто.
네.
Раптом перед очима чоловіка з'явилися троє чарівних дверей.
그런데 갑자기 운전하고 있던 남자 눈앞에 마법의 문 세 개가 펼쳐졌습니다. 첫 번째 문을 열고 들어가면 금 이십 킬로그램를 가져올 수 있습니다.
Якщо він відчинить перші двері, за ним його чекає двадцять кілограм золота.
음.
두 번째 문을 열고 들어가면 원하는 어떤 꿈도 이룰 수 있습니다.
Якщо він відчинить другі, там чекає здійснення будь-якої мрії. А якщо відчинить треті двері, переродиться.
세 번째 문을 열고 들어가면 새로 태어날 수 있습니다. 과연 이 빚쟁이 남자는 어느 문을 가장 먼저 열게 될까요?
Які ж двері відчинить ця людина в боргах першими? В реальності йому потрібно золото.
현실로 따지자면 금이지.
이 번으로 들어가서 금 사십 킬로그램를 넣는 꿈을 꾸면 되잖아.
Але він міг зайти й в другі двері, мріючи про сорок кілограм золота. Підступність завжди в питанні.
이게 항상 이런 곳에 있다고. 늘 빚쟁이들에게 쫓기고 있던 한 남자가 어느 날 운전을 하고 있었어.
Одного дня чоловік, за яким гнались лихварі, їхав у авто.
근데 갑자기 운전하고 있던 남자 눈앞에 마법의 문, 마법의 문 세 개가 펼쳐졌어.
Раптом перед очима чоловіка з'явилися троє чарівних дверей. Магія!
마법의
야, 마법의 문이 하나, 둘, 셋 이렇게 있는 거야?
Отже, є одна, дві, три чарівні двері. У якій
혹시
이 차가 있는지
послідовності?
주변 차선에 있어?
Яка послідовність?
<laughs>
Він повинен спочатку перевірити, чи
옆에 차가 있는지 확인하고 하고.
아, 그것까지 설정 안 나는데?
немає поруч машин? Це не стосується питання. Ми маємо
아,
근데 이 사람이 어디로 갔을까 우리가 추리하는 거야?
вирішити, які двері він відчинить.
어, 과연 이 빚쟁이 남자는 어느 문을 가장 먼저 열게 될까요?
Які двері чоловік відчинить першими? Ну ми ж не знаємо, скільки в нього боргів.
아, 근데 그 빚이 얼마라고 얘기를 안 했잖아.
그냥 가장 먼저.
Подумайте про питання. Ви повинні вловити суть питання.
그리고 이거 본질을 파악해야 돼요. 이거 본질 파악해야 돼요.
Саму його суть. Ну це справді тест на дурника.
이거 진짜 바보 테스트야, 이거.
Я ще раз перечитаю.
질문을 다시 한번 얘기해
Так, давай
다시 읽어봐.
줄게.
ще раз.
어.
미치겠네 이거.
Я дурію.
늘 빚쟁이들에게 쫓기고 있던 한 남자가 어느 날 운전을 하고 있었습니다.
Одного дня чоловік, за яким гнались лихварі, їхав у авто.
그런데 갑자기 운전하고 있던 남자 눈앞에 알겠어?
Раптом перед очима чоловіка... Ти зрозумів?
아니 빚쟁이한테 쫓긴다고?
За ним женуться лихварі. Так.
어.
Отже, він не боржник.
내가 빚쟁이가 아니라?
Почекай, тебе не у ті дебрі понесло. Ну я ж повинен бути боржником, щоб за мною гнались, правильно?
내가 빚쟁이여야 내가 쫓기는 거 아니야? 근데 빚쟁이들한테 쫓기고 있는 게 뭔 말이야?
Що взагалі означає лихвар?
아 그래?
돈을 받으러 오는, 어.
다, 다시 한번 들어볼까?
다
컷해주세요. 아 너무 바보 땄으니까.
Мабуть, я зараз здався дійсно дуже дурним.
나 스물여섯 살인데.
Мені двадцять шість, дякую.
아니야.
Гадаю, мені не варто так захоплюватись, коли я думаю, що знаю.
나 어떤 거 내가 정답을 알고 있을게. 이렇게까지 흥분하면 안 되겠다.
Ну, я можу й помилятися.
틀릴 수도 있으니까.
야, 근데 정답이 그거지.
Відповідь має бути чітка один, два або три, так?
일 번 아니면 이 번 아니면 삼 번 중에 있는 거긴 하지.
아니, 내가 말했잖아요.
Ні, я ж кажу, що це тест на дурника.
바보 테스트라니까. 그냥 바보 테스트야, 이거.
Це перевірка вашої дурості. Тобто це не одна з трьох дверей.
그럼 일 번, 일 번, 이 번, 삼 번으로 들어간다는 소리가 아니야.
Чому? За першими дверима він отримає золото.
아니 왜? 이미 나는 일 번으로 들어가면 금을 얻는데?
어.
Але звідки він знає, що там, якщо він не увійшов?
걔가 들어가지도 않았는데 어떻게 알아?
Хьонес, ти занадто багато думаєш.
아, 형. 너무 심리전으로 가고 있어, 지금.
Це справді перевіряє нашу дурість.
바보 테스트야.
Я серйозно, якщо просто знаєш ситуацію, відповідь зрозуміла.
진짜 그냥, 그냥 상황만 알고 있으면 나오는 답이야.
Ні, зачекайте.
아니 야 잠깐만 운전을 하다 야, 야,
아니?
Любий,
야, 야.
아니.
나 불렀어?
ти кликав мене? Він так і не сказав, куди увійшов хлопець.
야, 야, 얘가 어디로 들어간다 안 했잖아.
질문이 이거잖아.
Питання, які двері він відчинив би першими.
어떤 문을 가장 먼저 열겠느냐.
Двері автомобіля.
차문.
Так, ось і все. Але ж він може вийти через вікно.
아니 창문으로 내려갈 수도 있지.
<laughs>
또 아까부터 뭐, 뭐 이렇게 어떤 문이라 하는데 일
Він постійно казав про двері.
어.
Але це не одні з трьох дверей.
번, 이 번, 삼 번 문으로 안 들어간대.
Так.
그래. 오, 하나 더 있다,
О, є ще один.
야
하나 더 있다.
Давай, це весело.
하나 더 해봐. 야 재밌다.
어, 그래, 나 이번에 나 정답 안
Зараз я точно буду дивитися відповідь.
야
보여줘야겠다.
Звичайно, треба ж спочатку відчинити двері машини.
차문을 먼저 열어야지 그치?
Так, першим
그치, 차문을 먼저 열어야
야
відчиняєш двері машини. Міг би вийти
돼.
나 이제 나, 나 같으면 무조건 트렁크로 나가야지.
через багажник.
어,
무조건.
Ну це було б епічно.
스컬하네.
Це ж золото.
스컬? 여러분 상태는 보세요.
Уявіть собі, ти Н?
N이에요?
나 N.
Так.
N?
Н?
N이?
Аніме?
N.
Н. О, я...
아, 나.
나 슈퍼 N.
Супер Н. Супер Н?
슈퍼 N이야?
나 울트라.
형 뭐야?
Ультра. Я С.
나, 나 S래.
С?
S야?
응.
보세요.
S랑 N이랑 뭐가 달라?
Чим С і Н відрізняються? Різний
그 상상력 차이.
아, 오케이.
рівень уяви.
이상적, 현실적.
Один образний, інший реалістичний.
자, 찬 눈보라가 날리는 추운 겨울밤.
У гаразд. У холодну зимову ніч була хуртовина. Це Саппоро.
삿포로네?
당신은 몇 도인데?
Ти скільки градусів? Мінус сорок градусів.
마이너스 사십 도?
오케이, 오케이.
Окей. В
어.
시베리아네, 그럼.
яку Сибіру?
당신은 산 속에서 삼 일 동안 길을 잃었어요.
Ти заблукав у горах на три дні.
잃었어.
운전하고 있었어?
Я був за кермом.
아니요.
Ні.
<laughs>
Перегукнули з попереднім запитанням.
아까 자꾸 이렇게 오버랩 됐어, 지금.
Жодного водіння.
운전하지 않아요.
운전하지 않아.
Тобі немає що їсти.
근데 그동안 아무것도 먹, 먹지 못해서 굶어 죽기 일보 직전이고 손과 발은 동상 걸려 역시 얼어 죽기 일보 직전입니다.
Вважай, ти от-от помреш. Твої руки і ноги обморожені, тому ти так можеш змерзнути до смерті. На щастя, ти помітив котедж вдалині.
다행히 저 멀리 오두막을 발견하고 추위를 피해서 그 오두막 안으로 들어갔어요.
І пішов всередину, щоб уникнути холоду.
그 오두막 집은 어두웠지만 달빛을 통해 집 안을 살펴보니 벽난로와 장작, 양초 한 개, 그리고 생고기와 화로가 있었습니다.
Холодно. Котедж був темний. Але завдяки місячному світлу ти бачиш, що всередині є камін, дрова. Є свічка, сире м'ясо і жаровня. На щастя, у тебе є ще один сірник з кишені штанів.
천만 다행히게도 바지 주머니 속에는 딱 한 개의 성냥이 남아있었어요.
Що потрібно запалити першим, аби вижити?
당신은 살아남기 위해 가장 먼저 무엇에 불을 붙여야 할까요?
내 마음에.
Моє серце. Гей, здається, ти просто Ф.
근데
내, 내 마음, 내 마음에.
Моє серце, вау. Ви б не змогли запалити свічку.
양초에는 불을 못 붙여. 불이 있어야 양초에 불을 붙일 수 있는 거지.
Щоб запалити свічку, треба вогонь. Гей, я що, пальцем сірник запалю?
야, 성냥만 남아있으면 내가 어떻게 불을 붙여?
어?
성냥 하나로는 불을 붙일 수 없습니다.
Одним сірником вогонь не створиш. Ні, ти можеш запалити сірник, створюючи тертя об стіну.
아니야, 성냥은 그냥 뭐 벽에 이렇게 긁어도 마찰로 그 되긴 해.
Це
자,
그게 돼?
можливо?
또?
아까도 말했듯이 이건 바보 테스트예요.
Я ж вам казав, це тест на дурника.
내 마음 말 아니야, 진짜.
Це точно не моє серце?
어?
Хіба це не розпалює вогонь у серці?
내 마음에다 불을 지피는 게 아니야.
<laughs> 나도 그러고 싶긴 해.
Хотів би я, аби це було правильно.
나 같으면 그렇게 했을 것 같아.
Якби це тест складав я, я б таке зробив.
나도, 나도 마음 불을
Запалити свою
용기에 불을 지피고 막.
지피고. 그렇지, 용기에 불을 지피고.
мужність і всяке таке. Так, мужність. Щоб вижити, треба спершу запалити сірник.
살아남으려면 일단은 근데 성냥에 불 붙이긴 해야지.
어?
Га? Так це правильно.
어, 맞아.
Спершу треба запалити сірник.
성냥에 불을 지피고.
Я не збираюсь цього робити.
아니, 나는 그렇게 안 할 건데.
어, <laughs> 그래, 넌 마음에 불을 지펴.
Добре, ти запалюєш своє серце.
아, 마음에 불을 지핀다가 진짜 겁나 웃기네.
Запалити своє серце так смішно.
난 내 용기에 불을 지필 건데?
Я збираюсь запалити вогонь своєї мужності. Це смішно.
아, 겁나 웃기네.
아, 잘 맞춘다.
Ти молодець. Справді молодець.
아휴, 오늘부로 바보라차 탈퇴하겠습니다.
Сьогодні покидаю склад Паборача.
아니, 근데 이러면 내가 너무 압도적이야.
Це робить мене ще більшим дурником.
나 상상력이 너무 풍부해.
Ви розумієте, моя уява надто бурхлива. Хочете зіграти гру на баланс?
아니면 밸런스 게임 한번 해볼래? 더 끔찍한 상황을 고르면 되는 거야.
Оберіть гіршу ситуацію.
나 빼고 모두가 똑똑한 팀에서 자괴감 느끼기.
Почуватися пригнічено в команді, де всі розумніші за тебе?
나 혼자
Як з мене писали.
어, 해봐.
Чи працювати самостійно, тому що ти єдиний розумний, а всі інші дурні?
나 혼자 똑똑하고 나머지는 바보라서 혼자 일하기. 어때
Ви що думаєте?
너희들은?
<laughs> 너희들은 어떻게 생각해?
Ні, ну що ви думаєте?
나는 솔직히 똑똑한 애들 좀 타고 갈 것 같아.
Якщо чесно, я хотів побути серед розумних людей.
나도 전자야.
Я теж вибираю перше. А я другий виберу.
난 이 번인데?
어.
Я просто думав, треба просто добре впоратись, тоді зможу піти.
일단 이번 일만 해결되면 퇴사하고 딴 일 해야겠다 라는 생각이 들지.
어. 어.
나 빼고 똑똑하면 기분 나쁠 것 같은데?
Якщо всі, крім мене, розумні, я думаю, мені буде не так приємно.
왜?
Чому?
야, 예를 들어 춤을 춰보자.
Візьмемо, наприклад, танці.
너 혼자 외워.
Наприклад, ти запам'ятовував все, а інші не зможуть його запам'ятати навіть після тижня занять.
애들 일주일 동안 수업을 같이 들어도 못 외워.
О, це стрес.
아, 스트레스 받지.
어.
그치, 내가 못하는 게 낫지.
Тоді краще я буду дурним.
음.
내가 답답한 것보다 남을 답답하게 하자가 낫지.
Замість того, щоб відчувати розчарування, краще змусити інших відчувати розчарування. Ну і в чому ти не правий?
그치.
Вау, Хьонджіна було так легко переконати.
와, 근데 현진이 진짜 얇다. <laughs> 야, 야, 야! 우긴 거 일 분이고 넘어간 거 오 초야.
Тобі знадобилось п'ять секунд, аби передумати.
야, 야, 우긴 거 일 분에서 오 초야.
Ти витратив одну хвилину, щоб поділитися своїми думками. Отак.
아, 망했어.
Мені гайки. Я просто дурний.
아,
Просто дурник.
그냥 바보가 돼.
Зачекайте.
잠시만. 이거 뭐야? 이거 우리를 위하여 준비한 건가?
Це для нас?
피하고 싶은 신년 이벤트래.
Яке б новорічне дійство ви хотіли б уникнути? Щоб усі ваші фотографії розкрили чи дізналися, що у вас проблеми зі здоров'ям.
앨범 사진 전체 공개하기도 건강검진 이상 발견. 야,
나 하면 너네가 큰일 나.
Гей, якби ми фотографії були розкриті, то вам гаплик.
나도 하면 니들끼리.
Погоджуюсь. Ну, ми захищати одне одного.
우리 서로 지켜주자.
야, 한준 너 며칠 전만 해도 알잖아.
Ханджісон, у мене є той запис, пам'ятаєш, кілька днів тому? Який запис?
너 twerking 한 날.
Огоня, коли ти тверкав.
아, twerking도 했어?
Ой. Ти тверкав? Ні.
아니, 그냥 꼭 그냥 나오잖아요.
Я тоді щойно прийняв душ. А він дивився аніме, ну я подумав, що йому нудно.
그래서 애니 보고 있길래 심심하겠다 해서 옆에서 twerking을 쳐줬어요.
Ну і трошки потверкав поруч з ним.
근데 이러고 찍고 있더라고.
Ну а він зазняв на камеру.
아, 그러니까 나는 이 형이 진짜 내가 이상한 걸 하잖아?
Щоразу, коли роблю щось дивне поруч з Хьоном, він завжди каже, зроби це ще раз.
한 번만 더 해봐.
І я розумію, що я не повинен, але я так радію тому факту, що йому сподобалось, та він себе розважає.
이럴 때 안 해야 되는데 그때 내가 제 되게 이 형을 즐겁게 해주려고 혼자 신났어. 혼자 신나가지고 또 하는데 그때 영상을 찍는다고.
Тому я завжди роблю це знову, і саме тоді він знімає. Щоразу, коли заходжу в кімнату Ханджісона, я роблю серйозне обличчя і кажу, що ти робиш?
진지한 척 한지성만 딱 들어와가지고 야, 뭐해?
Він каже, що?
저 왜요? 그러면은
А потім тверкає.
갑자기 twerking 하고.
Коли ми жили разом, ти теж так часто робив.
나 한이랑 살 때도 많이 했지.
Так, звичайно.
많이 했지.
Цей гуртожиток дуже значущий для мене і Хані.
정말 그 나랑 한이한테 굉장히 의미 있는 숙소야.
Так, це правда.
그치.
형진아, 잠깐 이야기 좀 할까?
Хьонджіне, хочеш поговорити? Я... Вибач, Хьонджіне.
내가 미안해, 언제나! 나도 울컥하는 거야.
І тоді я теж починав плакати.
어. 근데 내가 널 얼마나 아꼈는데.
Ти не уявляєш, як сильно я тебе любив.
이러면서. 아, 나 근데 그때 겁...
Ходімо, ходімо. Це було весело.
재밌었다.
Це тут?
와, 온 거야?
우와!
우와.
저희가 또 저번에 도자기 만들었지 않습니까?
Раніше ми відвідали майстер-клас з кераміки?
예.
맞아요.
Так, так. Нічого собі.
이야,
Ти так добре зробив.
야, 잘 만들었다, 너.
예쁘다.
Це гарно.
오, 아, 이렇게 이렇게
Воно зроблено від це.
이거 현진이 거, 이것도.
만들어지네.
Колір дуже відрізняється.
아, 근데 이게 되게 색깔이 다르다, 그때랑.
선생님께서 유약을 발라서
Учитель додав глазур. Додав марлю?
위약을 발랐어?
위약 말고 유약을
Не марлю, глазур.
아, 유약을 발랐어.
발라드렸어.
О, гарненько.
어, 예쁘다.
Так гарно.
나. 와, 진짜 다르구나.
Справді відрізняється. Ви бачите цю хвилю?
야, 야, 이거 보이냐? 이 물결 모양?
О, це красиво.
이야, 이거 이쁜데?
Як океанська хвиля.
파도가 치는 물결.
이쁜데? 어, 이쁘다.
Гарно.
약간 굴, 굴 같아.
Це чимось схоже на мушлю устриці.
굴?
Устрицю?
아,
어, 내가 그 무언가를 했었는데 이게 뭐야?
Я пам'ятаю, що робив його, але що це?
사인.
Твій підпис. Це мій підпис?
이 사인이야?
Але що
오케이.
나 그때 뭐 어떻게 한 거야?
я зробив?
어?
뭔가 흐려진 거네.
З часом він стає менш чітким.
난, 나 좋아.
그려진 거구나.
Мій справді зрозумілий.
딱 나온.
어, 그러네.
귀엽다.
야,
Так, мило.
짜잔.
예쁘다, 이거.
아,
Було б весело мати там
자,
이런 데다 박아달라 했어도 재밌었겠다.
середній знак. Так.
그치.
Вау, це приємно.
아유, 좋다. 네, 감사합니다.
Дякую, ми повернемось наступного разу.
나중에 한 번 또 놀러 갈게요.